Те, що ти не вмієш прати собі одяг і готувати собі їсти, не робить тебе мужнім чоловіком. Це робить тебе побутовим інвалідом. Матері не бачать у своїх дочках людей. Вони бачать обслуговуючий персонал, інвестицію, суперницю. Вийти вдало заміж, знайти хорошого жениха – це якесь батьківське сутенерство. Суспільство, пропитане сексизмом, не може бути здоровим. Чому так стається, що одна матір любить свою дочку, а друга ненавидить? Здається, яка дикість, як таке можливо – ненавидіти власну дитину. Однак таке трапляється. Вітаю вас, мене звати Вікторія, я психолог і психотерапевт, і сьогодні ми з вами поговоримо, чому українські жінки не бачать людей у власних доньках. Я об'їздила половину планети і жила в різних країнах. Я дуже мало де зустрічала таку материнську жорстокість, як в Україні. На жаль. На це відео мене надихнули печальні історії моїх клієнток. Для багатьох українських жінок саме стосунки з матір'ю виявляються найбільш складними, болючими та аб'юзивними. І я переконана, що це тема, яку дуже важливо освітлювати. Моя практика ставить мені дуже важливе питання: наскільки українське суспільство отруєне сексизмом та мізогінією? Я нагадаю, що мізогінія – це ненависть та відраза до жінок. Мало того, що вона огидна сама по собі, так вона ще й ділиться на різні типи. І сьогодні ми поговоримо про внутрішню мізогінію. Це нелюбов жінок до інших жінок. Якщо жінка ненавидить представниць свого гендеру, вона ненавидить і себе. А жінка, яка ненавидить себе, буде ненавидіти і свою дочку. Найболісніше для дівчини виявляється те, що її брат, мамин син, отримує всю материнську любов, а дівчина отримує лише обов'язки, крики, приниження, скандали, холод і насмішки. Мамин син – це улюблене заціловано в попу дитятко, а дочка – це тягар і паразитка. Якщо синок – це любимий мужчина, чоловік, якого мама сама собі виростила, то дочка – це розчарування. Якщо синочку вісімнадцять років, то мама не хоче його від себе відпускати. Вона не хоче, щоб він переїжджав, вона прагне, щоб він жив з нею. А от дочку вона намагається якомога швидше спровадити з дому, від очей подалі. Материнська любов несправедлива. Мати готує синочку їсти, прибирає в його кімнаті, пере його одяг. І разом з цим всім нагружає такою ж самою роботу свою дочку. Мама береже синка від зайвої роботи. Це не чоловіча справа займатися такими бабськими справами. Хоча це ніякі не жіночі справи, це елементарні навички життя, такі як вміння чистити зуби, оплачувати рахунки і ходити в магазин. Те, що ти не вмієш прати собі одяг і не вмієш готувати собі їсти, не робить тебе мужнім чоловіком, це робить тебе побутовим інвалідом. Частіше за все так стається, коли матір любить сина більше, якщо у неї не склалося особисте життя. Вона розлучилася, чоловік здохнув, здриснув, Нового собі не знайшла, або чоловік фізично є, але це якась пасивна бухаюча туша на дивані. Тобто вона без пари, вона без свого партнера. Місце її мужчини вакантне і пусте, і вона запрошує туди свого сина. Вона таки говорить: це мій мужчина, я народила собі чоловіка. Вона ще й виховала його так, як хотіла. Вона зробила його для себе зручним і ідеальним. Ненависть матері до дочки також може бути через те, що жінка бачить у доньці себе. Діти – це дзеркало батьків. Діти формуються по прикладу батьків. Усі риси характеру, поведінку, звички діти копіюють у своїх батьків. Діти дуже наглядно і яскраво демонструють усі недоліки характеру своїх батьків. І батьків це бісить. Жінка дивиться у свою дочку, ніби у дзеркало, і їй дуже не подобається те, що вона бачить. Жінку дратує у своїй дочці те, що її дратує у самій собі. Це звучить жахливо, однак часто матері не бачать у своїх дочках людей. Вони бачать обслуговуючий персонал, інвестицію або суперницю. Якщо дочка – це інвестиція, то мамі байдуже на те, що хоче її дитя. Вона бачить спосіб, інструмент реалізувати свої потреби та бажання. Наприклад, жінка мріяла стати балериною, але не склалося. Не було часу, грошей, можливостей. Та і це ж надриватися треба, тренуватися зранку до ночі, сидіти на дієтах, а воно лінь. Тому вона відправила свою дочку на балет реалізовувати власну мрію. І їй байдуже про те, що дівчинка важить сорок кілограм, про те, що в неї не йдуть місячні, що вона цими шпагатами розірвала собі дівочу пліву і взагалі вона ненавидить той блядський балет. Якщо донька – це моя інвестиція, тоді вона має вступити в хороший вуз, багато заробляти і забезпечити мені хорошу старість. Вона має народити дитину, щоб у мене була лялька. Вона має вдало вийти заміж, щоб у неї був багатий чоловік. Ви не уявляєте, яка величезна кількість жінок щиро переконані, що зять зобов'язаний їх забезпечувати і возити на сказочної балі. Також дочка може бути не інвестицією, а суперницею. Так стається, якщо у жінки не розвинений материнський інстинкт. Так трапляється у дівчат, які народили рано. Я нагадаю про те, що чим старша жінка, тим краще у неї виражений материнський інстинкт. Чому дочка стає суперницею? По-перше, розквіт дівочої краси – це сигнал про материнське старіння. Якщо з маленькою дитиною жінка якось могла справитися і змиритися, то квітуча молодиця поруч доводить її до сказу. Так стається через материнську внутрішню незрілість, через її неможливість прийняти свій вік, прожити свій досвід. Вона дивиться у дзеркало і бачить там зморшки, пігментацію, бачить жирок і сивину. І переводячи погляд з дзеркала, вона помічає Дочку зі свіжою шкірою, персиковими щічками і пружними сідницями. В якийсь момент на її кухні замість дитини з'явилася сексуальна феміна, суперниця, ворожа самиця. Хтось молодший та привабливіший. Інколи доходить це просто до абсурду. Матір навіть може почати ревнувати свого чоловіка до дочки. Матір панікує, розвалюється, не може прийняти зміни свого тіла. І молода дочка поруч для неї як червона шмата для бика. Матір починає заздрити, ревнувати, ненавидіти. Від цього вона стає жорстокою і може нападати на дочку, намагатися зруйнувати її самооцінку, намагається її принизити. Та ти корова, та цицьок у тебе нема, ноги криві, та ти як сутула собака. І все це робиться від банальної заздрості. Жінка переповнена гнівом. І, звісно, вона виливає цей гнів на свою дочку. Цього не станеться, якщо матір внутрішньо зріла, доросла і має власну гідність. Є такі жінки, вони жриці, богині, вони здатні гідно зустріти своє дорослішання. Вони цінують власну мудрість, набутий досвід. Вони сприймають свої роки не як тягар, вони а, бачать кожен новий рік свого життя як ще один новий діамант у своєму намисті на шиї. Старість можна зустріти гідно, красиво, вишукано, елегантно. Можна її нести з гордістю, так як це роблять Сара Джесіка Паркер, Меріл Стріп і Джесіка Ленг. Якщо жінка ненавидить власну дочку, вона буде радіти її невдачам та злитися через її успіхи. Вона буде обесцінювати усі досягнення своєї дочки або ігнорувати їх. Ну ти ж розумієш, що тобі повезло. Ти би ніколи не вступила в цей вуз, якби я не відправила тебе до того репетитора. Ну ти розумієш, що ти ніколи би не отримала цю роботу, якби за тебе не замовили словечко. Тобі допомогли, тобі просто повезло. Клієнтки часто жаліються мені про те, що коли у них трапляються хвороби, невдачі, провали, любовні негаразди, то мама в цей момент зразу стає активна, добра, ласкава, підтримуюча. Однак, коли у дівчат все налагоджується, все стає добре, мама стає холодна і нелюдима. Дівчина може розказувати мамі про подорожі в прекрасні країни, про вдалий шлюб, про кар'єрні успіхи, але мама це блокує, вона це не чує, вона виключає, вона ніяк це не коментує і переводить тему розмови в інше русло. Якась частинка цієї жінки хоче, щоб її дочки не існувало, тому що дочка зіпсувала їй життя. Через тебе я не побудувала кар'єру і особисте життя. Я не стала щасливою і в цьому винна ти. Твій батько пішов від нас через тебе. Я жила з цим тираном-алкашом стільки років через тебе, щоб у тебе був батько.
Моє життя не склалося через тебе. І нового чоловіка я не змогла собі знайти, тому що в мене була ти, а нікому не потрібна жінка з прицепом. Я описала дуже складні приклади, коли матері максимально байдужі, холодні, ненависні до своїх дівчат. Однак буває так, що материнське серце справді переповнено любов'ю і турботою до своїх дітей. Однак ця турбота проявляється в дуже дивній манері. У мене враження, ніби величезна кількість українських жінок досі живуть у позаминулому столітті. Вони щиро переконані, що вийти заміж – це найголовніше. Найважливіше у житті – це знайти собі мужика, якому треба догоджати, готувати, прати, облизувати, обсмоктувати. І лиш би не пішов, лиш би не пішов. Саме головне – мужик в хаті. В смислі ти не хочеш займатися сексом? Ну він же мужик, ну йому же надо, ну потерпи чуть-чуть, інакше він наліво піде. Ой, а що зрадив? Та нічого страшного, боже, це ж мужик, це його природа, ну йому надо, будь мудріша, прости його. Кар'єра, амбіції, навчання – так, це важливо для того, щоб підняти собі ціну і бути вигіднішою партією на ринку наречених. Головне – вийти заміж, знайти собі жениха, інакше ти не реалізувалася як жінка. Ось ця філософія змушує матерів робити зі своїми дівчатами страшні речі. І взагалі ось це все вийти вдало заміж, знайти хорошого жениха. Якщо чесно, це якесь батьківське сутенерство по відношенню до своїх дівчат. З самого дитинства дівчат вчать пасивній жертвенній ролі. Терпіти, мовчати і миритися з насильством. Якщо маленьку дівчинку ображають, вона відчуває природну нормальну агресію, бажання захистити себе, дати здачі, однак її подавляють. Мати, суспільство. Ти же дівчинка, це же некрасиво. І батьки середовища своїми руками створюють жертву, терпілу, ось цю ганчірку, яка не вміє себе захистити, яка не може дати здачі. А потім у нас виростають мільйони жінок, які терплять насильство, побої, домашній аб'юз від своїх тиранів-алкашів. У дитини має бути батько. Ось такими фразами матері схиляють своїх дочок лишатися з тиранами, алкашами і психами. У дитини має бути не який-небудь батько, у дитини має бути хороший батько. Велику роль ще й зіграв Радянський Союз, який тільки підсилював пасивну жертвену жіночу позицію. Не треба виносити сміття з хати, що в перекладі на людську мову означає «терпи насильство і мовчи». Бути слабкою, бути ганчіркою, бути терпілою – це ще й восхваляється.
Як вона мужньо несе свій хрест, скільки вона від нього натерпілася, але як вона справляється, яка вона молодець, вона ангел, вона його рятує, вона єдиний світлий промінчик в його житті. Без неї він би зовсім спився. До цього всього матері ще й передають естафетну паличку трудової перевтоми. Чоловік ходить на роботу, він заробляє гроші, він добитчик. Йому не гоже займатися всякими бабськими справами, оце глядіти дітей, мить посуду, це не для нього. А жінка повинна ходити і на роботу, інакше якщо вона не ходить, то вона паразитка і сидить у чоловіка на шиї, і паралельно займатися побутовими справами і глядіти дітей. І це як робота не рахується, це так, турбота, розваги. Якщо ви відчули, що ця історія про вас, ви, мабуть, задаєтеся питанням про те, що ж, власне, з цим всім робити. Я можу порадити декілька речей. По-перше, пам'ятайте про те, що у вас є право не жити по маминих правилах. Ви можете не вступати в конкуренцію з нею. Інколи дівчата заграються і також вступають в суперництво з мамою. Вони приймають правила цієї гри. Не грайте в цю гру, не конкуруйте з мамою, не будьте з нею суперницями. Якщо гравець лишається один, гри немає. Тому виходьте з гри. По-друге, забудьте про надію все ж таки коли-небудь отримати материнську любов, схвалення і прийняття. У неї там всередині нічого немає, їй нічого вам дати. Цей колодязь пересох. Ви чекаєте, що голодний жебрак вас нагодує. Йому нічому вам дати, він сам голодний. Шукайте любов, підтримку, позитивний досвід, поживні речовини в іншому місці. Не потрібно тягнути мамі всі ці досягнення, щоб вона знову їх обесцінювала. Шукайте любов і підтримку у тих людей, які зможуть вас оцінити і полюбити, і прийняти. По-третє, не вірте в сексистські стереотипи, не грайте в цю гру кальмара, в якій жінок виганяють як худобу на забій. Не вірте в патріархальний абсурд. Не потрібно запихувати себе в корсет якихось стандартів краси. Не варто підтримувати і вірити в оцю брідятину про те, яка має бути правильна ідеальна жінка. Не варто ховати своє тіло і душу під паранджу. Не підтримуйте жіночу ненависть до інших жінок. Суспільство, пропитане сексизмом, не може бути здоровим. Руснява гниль, пропитана мізогінією. І кажу гниль, бо у мене язик не повертається назвати оте суспільством чи народом. Давайте не будемо схожі на русню. Також, дівчата, не будьте жертвами і терпілами, давайте здачі. Якщо вас ображають і принижують, бийте їх лопатою по морді.
А як же так? Я же дівчинка, ну як так можна? Окей, базара ноль. Можете взяти рожеву лопату. Взрощуйте здорову агресію, гідність та самоповагу. Будьте собою, реалізовуйте свої самі-самі сміливі мрії і не бійтеся думки оточуючих. Не треба вестися на всі ці ідеали фальшивої жіночності. Вони не мають нічого спільного з реальними жінками. Досить уже цих марафонів «Розкрий свою богиню», «Розкрий свою вагіну». Досить уже цих курсів «Як зробити найкращий мінет», де дівчата оце ходять і насмоктують ці резинові пеніси. Досить уже цих ведических жон, дихати маткою, бути музою, надихати. Девушка плюс, как стать девушкой плюс? До біса всіх цих Міл Лівчук, Сатьїв Дасів. Как стать настоящей женщиной? Як стати справжньою жінкою? Ви уже справжня жінка, не резинова і не три качки у пальто. Бути жінкою – це бути живою, а не ідеальною. І ви не обслуговуючий персонал для чоловіка, ви не зобов'язані бути його музою. Ви цільна, самодостатня, класна особистість і з чоловіком, і без нього. Якщо ви послухали мою пристрасну промову, і ви відчуваєте, що головою все розумієте і мозком зі мною згідні, але всередині немає оцього внутрішнього переживання, те, що я кажу, і ви відчуваєте, що внутрішньо ви не знаєте, як це виконати і як це привнести в реальність, тоді я запрошую вас до себе на консультацію. Там ми з усім розберемося. Дякую, що ви подивилися це відео. Дякую вам за глибину і усвідомленість, і що ви цікавитеся і готові піднімати і обговорювати такі важливі питання. Займатися ментальним здоров'ям – це оздоровлювати і збагачувати націю. Наше покоління відмовляється передавати естафетну паличку психологічних травм наступному поколінню. І я відчуваю за нас гордість. Ми останнє покоління, яке бездумно слухалося своїх батьків, і перше покоління, яке чує своїх дітей.